Ось це нове приміщення у селі Зимна Вода стане другим корпусом загальноосвітньої школи. Аби його відреставрувати та добудувати другий поверх, долучилися і мешканці села, і батьки, і вчителі. Люди самостійно зібрали гроші та виконали більшу частину робіт. Для півсотні першачків нове приміщення стане другою домівкою. Два перших класи у Зимноводівській школі вже набрали.
Вона світла, гарна, пишна, буде в ній нам всім затишно. Ми дарунку дуже раді і безмежно вдячні.
Урочисто перерізати стрічку приїхало обласне керівництво. Очільнику ОДА показують новенькі класи та шкільне обладнання. Усе це батьки та вчителі придбали власним коштом. У влади просять лише гроші на спортивний майданчик.
Зараз ми вивчаємо проектно-кошторисну документацію і обов'язково приймемо участь в співфінансуванні і цього проекту. На черзі реконструкція школи номер 1 «Зимна вода». Також за кошти державного бюджету ми допоможемо сільській владі провести комунікації по житлово-комунальній господарці.
Ще 3 роки тому учні цієї школи вчились у дві зміни. Маленьке приміщення не могло вмістити усіх одразу. Тепер усе це позаду.
Це нове приміщення дає змогу перевести дітей в одну зміну. Ми мали важкі умови минулого року. Навчається на сьогоднішній день в минулому році 340 дітей. В цьому році у нас збільшилася кількість, прийом в школу збільшився. Отже, ми маємо десь 360 дітей.
Прийшли на оглядини і колишні випускники.
То була взагалі колись стара школа, то її оновили, ну, не порівняти, дуже гарно.
Ви б своїх дітей в яку школу віддали?
Ту.
Найбільше грошей на школу зібрали батьки першокласників, адже вартість одного сучасного кабінету щонайменше 8 тисяч гривень. Купували все до найменших дрібниць, аби зекономити, самостійно мили підлоги, вікна та двері.
Виділили батьки на це кошти, ми зібрали, найняли майстрів, вони нам зробили ремонт, дали нам були підлогу, вікна, двері держава. І ми приводили все в порядок, щоб діти могли піти в гарні затишні класи.
Вчителька зранку до вечора приходила, шпаклювала, малювала, все організовувала вчителька дуже багато.
Оновили класи і для старших школярів.
Дошку купляли і шафи ставили нові.
Панелі.
Як взагалі там вигляд?
Гарно. Ми не думали, що у нас так буде гарно у класі. Зміни дуже великі.
І це ще не кінець, кажуть мешканці Зимної води. Для своїх дітей у школі хочуть збудувати ще й басейн. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.